В селищі 18 вересня є вулиця Богдана Ступки. До 2023 року вона носила ім'я російського письменника Олександра Грибоєдова. До 1962 року вона називалася вулиця Друга лінія. Паралельно їй проходили перша лінія і третя лінія. Ці вулиці з'єднували вулицю Лінійну з вулицею Заводською. Тепер ця вулиця носить ім'я видатного українського актора, номінанта багатьох театральних премій, Героя України Богдана Сильвестровича Ступки. Народився Богдан Ступка 27 серпня 1941 року в невеличкому селі Куликів на Львівщині. Спочатку він був актором академічного театру імені Заньковецької у Львові, пізніше драматичного театру імені Франка в Києві. З 1999 по 2001 рік він був міністром культури в уряді Віктора Ющенка. Богдан Ступка відіграв близько 50 ролей в театрі і біля 100 ролей в кіно. Окремим прошарком є роль видатних історичних постатей, наприклад, гетьмана Брюховецького, гетьмана Мазепи, хана Монгольської імперії Чингісхана. Також Ступка знімався за кордоном, зокрема у польських режисерів Єжи Гофмана та Кшиштофа Зануссі. В кінці життя Ступка, не дивлячись на важку хворобу, рак кісток, продовжував працювати. Що ж йому надавало сили жити і творити? Мабуть, відповідь у вірші Ліни Костенко «Крила» у виконанні Богдана Сильвестровича.
А як же людина? А що ж людина? І живе на землі, сама не літає, а крила має. А крила має. Вони ті крила не з пуху пір'я, а з правди, чесноти і довір'я. У кого з вірності у коханні, у кого з вічного поривання, у кого з щирості до роботи, у кого з щедрості на турботи, у кого з пісні, або з надії, або з поезії, або з мрії.
Якось в Римі актор промовив зі сцени: «Мрією мого життя було, щоб українська культура стала відомою у всьому світі, і я щасливий сприяти цьому». Помер Богдан Ступка 22 липня 2012 року. Однак він продовжує жити в наших серцях завдяки своїм неперевершеним ролям в театрі і кіно. Наше місто приєдналося до вшанування пам'яті цієї видатної людини. І тепер ця невеличка вулиця з приватними будинками носить ім'я цього видатного українського актора.